Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Це державна політика. Звісно, що це оборонні підприємства самі не мають розробляти політику бронювання. Скажімо так, розроблена політика, вона існувала 2,5 роки війни. В зв'язку з початком мобілізаційних процесів цей порядок був переглянутий. З Генерального штабу він був переданий саме бронювання оборонних підприємств, бронювання, наприклад, лікарень, які займаються пораненими, також це відноситься до Міністерства оборони. Цей процес, але я хочу зазначити, що лише підтвердження Міністерством оборони, підтвердження, що дійсно цей контрагент чи ця лікарня відноситься до сфери оборони. І в структурі оборонного, скажімо так, комплексу, в структурі оборони, я не знаю, як це сказати, загалом, якщо брати і підприємства, і лікарні, і будь-які інші об'єкти, які і саме Міністерство оборони навіть, повірте, зараз переглядається бронювання працівників Міністерства оборони, переглядається бронювання працівників агенцій, які здійснюють забезпечення Збройних сил України. І до 10 травня такі заявки погоджував і підтверджував Генеральний штаб. Після 10 травня Генеральний штаб передав всі заявки на підтвердження мобілізації до Міністерства оборони. Ну, а далі пішли такі якісь процеси. Міністерство оборони отримало величезну кількість заявок, не могло з ними впоратись. Потім Кабмін прийняв рішення, вніс зміни, що до 10 травня мають бути документи передані в Генеральний штаб назад, і вони мають підтверджувати. І поки ми, якщо чесно, всі чекаємо, що Кабінет міністрів все-таки продовжить оці, ви знаєте, просто перегляд цих умов бронювання, він був не підготовлений, от просто не підготовлений, до нього ніхто не був готовий. І наразі стоїть питання продовжити бронювання, як воно здійснювалось до 10 травня, ще на 2 місяці, і вже в процесі цих 2 місяців вже вибудувати, ну, скажімо так, порядок, щоб не було ось такого, що відбувається зараз, коли абсолютно у всіх однакова абсолютна проблема. Не підтверджується бронювання.
Мені, скажімо так, дуже болить, особливо дуже болить, коли ці бронювання не підтверджуються лікарням. Треба зрозуміти, що є висококваліфіковані лікарі, яких у нас в Європі на пальцях однієї руки можна перерахувати. І коли вони стоять не в броні, мене, наприклад, це дуже лякає, тому що виростити ще одного такого хірурга чи нейрохірурга, який займається пораненнями голови, ну це майже неможливо, на це потрібні десятиліття. І це питання бронювання, воно зараз актуально абсолютно для всієї України. І що б хотілося б підкреслити, бронює все-таки Міністерство економіки. Це справа, дивіться, ми не перекидаємо відповідальність, да, там, то Генштаб, то Міністерство оборони, ми виконуємо рішення уряду, ми виконуємо рішення виконавчої влади. А як воно буде прописано, так ми будемо під це підлаштовуватися. Але бронює Міністерство економіки всі підприємства України. Я вам хочу сказати, що я ці якраз від військових стосовно фортифікаційних чула, певно, роки півтора, коли мені хлопці кажуть, а вони просуваються, ворог просувається, вони бетонують зразу. Тобто вибити їх потім з цих позицій майже нереально. Під'їжджає техніка, починає працювати техніка, підвозиться брус якийсь, підвозиться бетон. На це жалілись абсолютно всі. От просто жалілись, тому що, ну, абсолютно нереальна історія, коли ти, скажімо так, ситуативно відступив на якусь, ну, полишив якусь територію, а з тієї сторони просто вже закріпились настільки, що, ну, вибити їх просто нереально, абсолютно. У нас бригади в основному займалися цими фортифікаційними спорудами і укріпленням своїх бліндажів самостійно. Я неодноразово від комбригів чула, закупили там, я не знаю, там 3 машини брусу, побудували собі бліндажі. Ну, тобто, якась взагалі незрозуміла історія, а от якраз фортифікаційні споруди, от зараз я хочу, ну, скажімо так, передати привіт місцевим адміністраціям стосовно того, що вони кивають на Міністерство оборони. Міністерство оборони мало частину, що Міністерство оборони мало закупити, законтрактувати для цих фортифікаційних споруд. Це могло зробити тільки Міністерство оборони. Ну, більше я інформацію дати не можу. Міністерство оборони свою функцію виконало в цій частині. Це було законтрактовано і це було поставлено. Далі відбулось наступне.
Ви знаєте, Олександр, мені взагалі здалося, що Міністерство оборони досить довгий час був під таким серйозним контролем громадськості, і це добре. Так? Це добре, ми там побачили зловживання, ми побачили зловживання на закупівлі зброї, ми побачили зловживання на закупівлі на тиловому напрямку, ми це все побачили. І це контролюється будь-яка процедура, там, вона контролюється дуже багатьма людьми, і будь-хто там, те, що стосується тилового забезпечення, може побачити на Прозоро. Те, що стосується зброї, ну, звісно, воно контролюється іншими, скажімо так, органами, які мають доступ до цієї інформації. І, ви знаєте, в якийсь момент мені здалося, що просто ось якась тотальна корупція, вона перейшла на будівництво фортифікаційних споруд. Якщо вірити, ну, а ми не маємо права не вірити прем'єр-міністру Шмигалю, на фортифікації було витрачено 20 мільярдів гривень. Я була в одному з етерів з бувшим міністром інфраструктури Омеляном, який сказав, що він проаналізував абсолютно всі процедури, я, якщо чесно, просто навіть не знала, які проходили в неконкурентний спосіб, тобто вони не були не оголошені на Прозоро, вони не були, слухайте, неважливо зазначати місце, де ти будеш будувати, да? Можна просто записати оголошення абсолютно там нейтрального характеру для будівництва фортифікаційних споруд. Ну що, це невідомо, що Україна будує фортифікаційні споруди? Відомо, ну, ніякої таємниці в цьому немає. І в неконкурентний спосіб, тобто без проведення будь-яких конкурентних процедур, договори укладалися з якимось з юридичними особами, ФОПами, які не мають, умовно кажучи, ні обладнання, ні машин, ні тягачів, нічого. Законтрактували будівництво з юридичними особами, ноунеймами, у яких там фінансову звітність ніхто не перевіряв. Тобто, про що це нас говорить? Про те, що відбувалося в Міністерстві оборони. Кого покликали, з тим уклали договір. Отакий у нас і результат побудови цих фортифікаційних споруд. Закупівля, ну я не чула, щоб в якомусь місті не закупили. Я сьогодні побачила фотографії, які виклала Ірина Геращенко з Харківської області, де, вибачте, оце все лежить просто грудами, бетон, ці зуби. І ось питання, знаєте, а чому так відбулося?
Перше, дозволили йти в неконкурентні процедури. Ну, тобто не обмежили. Ну, вибачте, нас всіх <laughs> обмежили. Ми під таким контролем, у нас там Держаудит, у нас громадськість, у нас правоохоронні органи. Чому там не відбулося нормальне контрактування будівельних компаній? В Україні немає будівельних компаній, які мають досвід, знання, спеціальні засоби для будівництва, не знають, де закупити дешевше бетон, де закупити дешевше бруси і так і далі. Є. У нас величезні є будівельні компанії, які будували дороги. Чому так відбулося, що з ноунеймами заключили договори? Для всіх питань. Чому не було проведено процедур? Для всіх питань. І на ці питання мають відповідати правоохоронні органи вже. Запитуючи це у громад, вибачте, у очільників, да, військових адміністрацій, запитуючи вже в ним, ставлячи їм питання, по якому принципу відбувався відбір будівельних компаній, з якими заключили договори, яким перерахували кошти. І питання треба ставити до тих компаній, які, вибачте, я не знаю подальшу долю цих коштів. Ну, от просто не знаю, їх же чимось закривали, якимись актами виконаних робіт, ну, якимось чином цю операцію потрібно було з точки зору бухгалтерської закрити, і з точки зору витрачання бюджетних коштів. Ну, це ж серйозне питання, це ж бюджетні кошти. І ось тут мені, от в цьому моменті я буду відстоювати Міністерство оборони, кажучи, що Міністерство оборони свою частину фортифікаційних споруд законтрактувало і отримало своєчасно.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!